Займатися нумерологією Світлана почала в переломний момент свого життя. В 2014 році її родина вимушена була виїхати з Донецька, і жінка намагалась віднайти своє місце в нових умовах. З часом хобі трансформувалось у професійну діяльність. Найчастіше на консультацію до неї звертаються з особистими запитами щодо стосунків, бізнесу чи призначення у житті. З початком Великої війни запити стали дещо іншими. Людей цікавить їхнє майбутнє, доцільність переїзду. Нумерологічні та астрологічні прогнози – це своєрідні підказки для людини, каже Світлана.
Як працює нумерологія чи астрологія? Треба знати дату народження, в астрології бажано час народження, в нумерології ще прізвище, ім'я по батькові. Це все, що буде впливати на побудову карти. Є шлях людини, ну, ми називаємо по-простому, да, доля. Але як ми пройдемо, через що ми пройдемо, ну, скажімо, на якому транспорті ми проїдемо той шлях, це залежить вже від нас. Бо вищі сили, там, Бог, хто в що вірить, він дав нам можливість завжди вибирати. Є свобода волі.
А ось Анастасія займається тарологією вже 30 років. Провела понад 20 тисяч консультацій, має власний ютуб-канал, а також школу, в якій навчила своїй справі більше ніж 150 послідовників.
Таро дуже цікава система, вона робить таку певну діагностику долі людини. Всі карти запаралелені по енергіям, енергія любові чи ненависті. І коли ми витягуємо якийсь аркан, от, наприклад, аркан алхімія, це енергія балансу. Вона каже, що зараз я у балансі. Отак вони працюють.
Серед жителів Запоріжжя є як прихильники різного роду прогнозів, так і ті, хто скептично до цього ставиться.
А в звезды, в гороскопы, в это я верю. И характер отвечает человеку по гороскопу, и дата рождения, и год, и, ну, в общем, месяц, я считаю, это да. Это не просто наука какая-то. Это точно наука, если к ней хорошо относиться и правильно, то можно очень правильно свой прогноз по жизни и друзьям составить, и себе, и выбрать себе человека правильно по жизни. То есть я, в принципе, за.
Я в це не вірю. Це якщо Бог дав, значить так повинно бути. А наперед загадувати щось, я вважаю, що це неправильно. І ти свою судьбу якби іскушати, якби то говорять, то я теж вважаю, це неправильно. Як є, так і є. Що Бог дав, так треба підтримати, а не наперед іти і забігати.
Багато хто із запоріжців стверджує, що прогнози мають заспокійливий ефект. Психологи пояснюють, що до послуг прогностів найчастіше звертаються люди з міфологічним типом мислення, яким в ситуації невизначеності складно дається самостійний аналіз.
Ну, я думаю, всі розуміють, що вирішувати якісь питання з раціональної точки зору — це завжди більш енергозатратно.
Тому на сьогоднішній день в якій ситуації ми знаходимося, так, в яких умовах? В умовах невизначеності майбутнього. А наш мозок він так працює, що для того, щоб приймати сьогоднішнє рішення, нам потрібно мати можливість прогнозувати, що буде завтра.
Звертатись чи ні до езотериків – особиста справа кожного, наголошують фахівці. Проте важливо уникати псевдоспеціалістів. Обидві наші героїні стверджують, що справжньому фахівцю реклама майже не потрібна. До нього приходять завдяки гарним відгукам. Радять звертати увагу і на освіту та досвід.
Рекомендація важлива. І другий момент, коли людина після консультації отримує результат. Так само, як від лікаря.
По-перше, це освіта. Освіта повинна бути не 3 дні, 3 місяці, а більше. По-друге, це досвід роботи.
Поки реальність залишається непередбачуваною, на онлайн-платформах будуть популярні прогнози, розклади та передбачення. Довіряти їм чи ні, кожен вирішує самостійно. Психологи ж радять розвивати в собі навички планування в умовах невизначеності. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, Микита Дейнега, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.